Уявіть, бойові умови, кожна секунда важлива, а ваші руки вже не витримують. Заряджати магазини вручну – це довго, незручно та виснажливо. Ручне заряджання часто стає проблемою. Пошкоджені пальці, втома, втрата концентрації. І в критичний момент це може коштувати дорого. Буф. Вітаю! Тож давайте розберемось, навіщо потрібні лоадери? Чому заряджання магазину вручну може стати проблемою? Ручне заряджання забирає багато часу. Кожен патрон необхідно вставляти по черзі, прикладаючи неабияке зусилля. Виснажує руки. Уявіть, що вам потрібно зарядити декілька магазинів поспіль. Пальці швидко втомлюються, натираються, і це може вплинути на вашу ефективність. А в екстремальних умовах, наприклад, дощ чи холод, ситуація ускладнюється ще більше. І це не просто дискомфорт. У реальній ситуації, коли кожна секунда має значення, повільне заряджання може вплинути на результат. Ось чому прискорювачі – це не розкіш, а необхідність. Що дає прискорювач? Швидкість. Заряджати магазин із прискорювачем у два-три рази швидше. Це означає, що ви витрачаєте менше часу та сил на підготовку та більше на те, що дійсно важливе. Захист рук. Ваші пальці залишаються в цілості, без подряпин, втоми чи болю. В цілості, без подряпин, втоми чи болю. В цілості, без подряпин, втоми чи болю. Ефективність у будь-яких умовах. Прискорювачі R M L створені для роботи в дощ, сніг, мороз, голод, голод. Прискорювачі R M L створені для роботи в дощ, сніг, бруд, пісок, глину чи навіть мороз. Вони витримують навіть найжорсткіші випробування. Зручність. R M L важить всього сорок чотири грами та підходить для магазинів AR п'ятнадцять або M чотири та А К. І легко поміщається у ваш рюкзак, спорядження чи на карабін. R M L – це більше, ніж просто інструмент. Це продукт, створений в Україні військовими та експертами, які самі знають, як це – працювати в екстремальних умовах. Ми використовуємо перевірені матеріали, які витримують навантаження, і проєктуємо прискорювачі так, щоб вони були максимально надійними, довговічними та безвідмовними. Підсумуємо. Прискорювач – це ваш надійний інструмент або аксесуар для швидкого заряджання магазинів. Це ваш спосіб заощадити час, захистити сили та залишитися ефективними незалежно від обставин. R M L – інновації для вашої зброї. Спробуйте, і ви більше ніколи не повернетесь до ручного заряджання.